А, Євгеній Федотов, вибачаюсь. Євгеній Федотов, номер сім, C F Moto. Так. Старт по готовності. Розказую, що за C F Moto? чотириста п'ятдесят N K. Ну, потужно, дивись. На другу передачу не перемикався, а? Нахил, диви, тримає. Цікаво, це стокова гума. Китай. Китай. Ну, все має свою ціну, особливо капітал. Ну, тому що, от, ну, просто до прикладу, японці в джимхані виживають, от, наприклад, мій мотоцикл, ну, якби при е, Вані, не будемо називати бренд. От, мій мотоцикл виживає е, за сорок чотири тисячі, і учні і все снашають, просто як приклад, що японська техніка — це японська техніка. Одна справа, да, ми взяли якийсь мотоцикл, да, там, на ньому покатались, потренувались, не жалко його вбити, вдарити, а потім взяли якийсь класний мотоцикл, он стоїть, наприклад, Suzuki, да, красивий вісімсоткубовий, вісімсоткубовий. Ні, так ти ж вже навчився. Розумієш, ти взяв китайський мотоцикл, повчився, покатався, побив, віддав, а Сузуки чекає. А Сузуки, ні, чекає, чекає, ні, він не стоїть. Виїжджаєш, катаєшся на, на те саме, на їзду. Вот. Е, Ваня сказав, що можна в салоні прийти покататись, е, ну не в салоні, а на тест-драйв взяти його. Тут він стоїть на обкатці, тому його, на нього цей, кататись не можна, дивитись можна. От, сидіти можна акуратно, джимханістам тільки. О. Доторкнутись до прекрасного. І це типа спорт-версія, е, є ще стріт, спорт десять плюс євро, цей дев'ять з чимось євро. Для вісімсот кубов це взагалі супер прайс насправді. Я прям, ну, серйозно подивився на нього, тому що на дев'ятки катався, дев'ятка овер дофіга, а от вісімсотка якраз от у Ямахи немає, а у Сузуки є. Е, і це цікаво, на двох циліндрах там тяги на низок буде ух, валом, а ваги буде небагато. І фініш. Хвилина п'ятдесят два в трио, мотоцикл не ронять.